Війна в Афганістані – це повномасштабний збройний конфлікт, агресія Радянського Союзу проти суверенного Афганістану під приводом боротьби з моджахедами. Панахиду за всіма загиблими в афганській війні відправили у церкві Різдва Христового у місті Галич.
Ще молимось за упокій душ спочилих братів наших і сестер, які загинули в часі афганської війни, і ми їм сьогодні пам'ять творимо, і що проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Не гоїть рани біль Афганістану. Під такою назвою пройшов вечір спомин з нагоди двадцять шостої річниці виведення війська з Афганістану для галицьких воїнів-інтернаціоналістів.
А ти не йдеш, чогось тебе нема, так мало літ зозуля накувала, і до села поруч ти йдеш, співаю пісню, поруч ти співаєш. Іванку, Іване, де ж ти де? Чому додому більше не вертає?
Радянський Союз почав виводити е, війська з Афганістану. Була радість і велика ейфорія, що на кінець закінчилася ця братовбивча війна. Дата знаменна тим, що ми кожен рік по всій державі збираються всі воїни-афганці і відзначаємо цей, цю дату.
У Михайла від тієї війни залишились спогади та медалі.
Пам'ятається все, якщо чесно. Саме така любима іграшка була, тому був мій дембельський альбом. О, і, і воно все, він все листається. І спогади, спогади, спогади. Я пам'ятаю своїх однослуживців зараз від, від Забайкалля, так, від Бурятії, і є в Молдавії місто Кагул, по прізвищах, по іменах. То були мої побратими.
Вшанувати воїнів-афганців прийшли і представники влади.
Знайшли від можливість від районної ради подарувати в цей такий день афганцям, організації афганців Галицького району комп'ютер. Пане Михайло, прийміть від районної влади нам.
На завершення заходів керівники району та ветерани поклали квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, які не повернулись із Афганістану. Нагадаємо, у афганській війні взяли участь сто тридцять шість галичан, восьмеро з них загинули. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.